Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «Вибір сильних». Другий сезон має назву «Командна гра», і в ньому йдеться про створення та розвиток управлінських команд. Якщо ви лідер з амбітними цілями або ейч ар, тоді цей сезон для вас. Тож продовжуйте слухати далі. Подкаст веде консультантка з розвитку організацій та менторка з більш ніж двадцятирічним досвідом Вікторія Журавльова. Нові випуски командної гри – це синтез досвіду, рефлексій та інсайтів.
Вітаю! Наразі я розпочинаю новий сезон, серію випусків, присвячених командам. І ці випуски будуть об'єднані назвою «Командна гра». В новому сезоні я планую дослідити тему управлінських команд, але на відміну від попередніх випусків, в яких я критично аналізувала різноманітні підходи до лідерства, що вже стало, так би мовити, частиною світового корпоративного мейнстріму. У другому сезоні я буду скоріше ділитися своїм власним досвідом роботи з управлінськими командами в українських реаліях. Тепер, що стосується терміну управлінські команди, напевне, що маю надати пояснення, тому що термін не є дуже розповсюдженим. Про що буде йтися? Під цим словосполученням управлінські команди я буду розуміти команди топ-керівників, що підпорядковуються сі і о, при цьому кожний з цих топів очолює певну функцію в організації, наприклад, маркетинг, фінанси, виробництво тощо. Але сумісно вони створюють управлінську команду і разом з сі і о керують бізнесом компанії. Чому саме управлінські команди та робота з ними мене цікавлять? Декілька причин підштовхнули мене до цієї теми. Перше з них полягає у тому, що з моєї точки зору час, так би мовити, харизматичних лідерів, яскравих особистостей, тих, хто спроможний брати на себе додаткову відповідальність, чи взагалі скоріше знаходиться в такому наративі героїв, цей час вже минув. Виглядає так, що сьогодні сучасні виклики потребують складних, а що, можливо, навіть суттєвіше, колективних рішень. Тобто настав час альянсів, союзів, ефективної взаємодії та злагодженості команд, що ми з вами можемо наочно спостерігати в цей непростий для нас всіх час. Виглядає так, що як партнерство в політиці, так і ефективність управлінських команд в бізнесі стають конкурентною перевагою в сучасних реаліях. А якщо додати аргументів щодо важливості команд з інших сфер життя, наприклад, спорту, то Вочевидь, що в спорті командна гра є запорукою перемоги. Така гра передбачає високий рівень злагодженості та взаємопорозуміння серед гравців, який витикає завдяки, звісно, що багатьом факторам, але одним з таких факторів є виснажливі, регулярні тренування під наглядом тренерів. Досягти зіграності в команді – це непроста робота, як на мене, але вона того варта, тому що чим краще зіграна команда, тим частіше вона перемагає. Бізнес в даному випадку не є виключенням. Все так само, якщо команда топів є зіграною та об'єднаною, тоді і бізнес від цього виграє, і, звісно, що навпаки. Друга причина, яка змусила мене звернути увагу на питання команд, окрім того, що за командами майбутнє, це той самий взаємозв'язок між лідерством та командою. Іншими словами, мене цікавить дослідити, від яких дій лідера залежить те, чи стане конкретна група топ-керівників командною однодумців, чи все ж таки не стане. Тобто, як команда залежить від певних дій її лідера. Звісно, що присвятив багато уваги теми лідерства, я не могла оминути таке явище, як ефективні команди, так як лідерство та команди – це є взаємообумовлені феномени, тому що наявність команди стає квінтесенцією лідерських проявів, з моєї точки зору, але про це ще ми будемо далі говорити. Зазвичай команди створюються навколо потужних лідерів та амбітних цілей, а будь-який лідер, в свою чергу, потребує однодумців, послідовників, об'єднаних у команди заради досягнення тих цілей, які вони перед собою ставлять. Тобто їхній взаємозв'язок, я маю на увазі феномену лідерства та феномену команд, він очевидний. Але на практиці створювати міцні управлінські команди вдається далеко не всім лідерам. Більше того, мій досвід говорить про те, що команда починає складатися, а потім ефективно працювати лише при умові того, що лідера починають хвилювати певні питання, скажімо, такого формату, як можна отримати перемогу в конкурентній боротьбі і при цьому залишитися людьми, залишитися в певних конструктивних стосунках. Тобто ті лідери, які прагнуть ефекту синергії від управлінських команд, постійно рефлексують над своїми лідерськими практиками, тому що усвідомлюють, що саме їхнє лідерство впливає на командний дух, а від командного духу залежить результативність компанії. І от досвід показує, що зазвичай команди з'являються саме завдяки тому, що лідеру вдається балансувати між результативністю та якісними відносинами всередині команди. Як саме він це має робити або робить, ми будемо, звісно, що обговорювати далі. Але якщо я не помиляюсь, і це так, то вміння створювати команди, розвивати команди та досягати разом з командою амбітних цілей стає однією з важливіших компетенцій будь-якого лідера. А працюючи багато з лідерами, я зацікавлена в тому, щоб допомагати лідерам створювати такі ефективні команди з одного боку, а з іншого боку робити так, щоб сам лідер отримував задоволення від того, чим він займається. Третя причина мого інтересу до теми управлінських команд пов'язана з тим, що майже не існує, з моєї точки зору, звісно, описаних якісних практик розвитку команд топ-керівників, про що я от тільки що і говорила. Тобто, як саме це робити, це я маю на увазі, як саме лідер має створювати команди, що для цього краще робити, а чого не робити. От про це чомусь зовсім немає ніяких досліджень. В результаті чого в корпоративному світі так склалося, що потреби в навчанні та розвитку персоналу перш за все пов'язують з керівництвом, з менеджментом працівників, які, так би мовити, працюють на середній ланці управління. В результаті чого питання того, як керувати підлеглими та стати для них лідером, присвячено, напевно, що безліч тренінгів та різноманітних книжок з жанру «Відкинь свої милиці та йди». Але така проблематика, такі тематизми мають відношення, перш за все, до керівництва, як я вже сказала, середнього рівня. Для топів такий жанр не працює. Для них існує певний дефіцит з точки зору того, що вони мають вміти, що вони мають знати, якщо вони хочуть досягти певних результатів. Так, звісно, що я знаю, що деякі компанії можуть пропонувати окремим топ-керівникам програми навчання в українських чи європейських бізнес-школах, або навіть компенсувати навчальний курс за бажанням керівників. Але я трохи не про це. Я говорю про командне навчання топ-керівників. І, на жаль, в більшості випадків воно замінюється яскравим івентом або чимось на кшталт сумісного рибальства, в залежності від бюджету компанії. Я не маю нічого проти такого командного відпочинку, це також важливо, але проблеми незлагодженості, протиріч та конфліктів в управлінських командах, які частіше всього можуть бути причинами неефективної діяльності компанії, На жаль, такі заходи не вирішують, тому що в них зовсім інші цілі. І мені здається, що отакий стан речей пов'язан тим, що, вірогідно, у корпоративному середовищі існує неформальне припущення стосовно того, що топи в більшості вже доволі зрілі, вже всьому навчені, максимально продвинуті, і тому не слід займатися їхнім розвитком, принаймні систематично. Я вважаю інакше. Керівництво компанії необхідно усвідомлювати, що будь-яка організація є продуктом мислення та взаємодії її учасників. Тому у разі, коли з мисленням або взаємодією не все добре та існує потреба в злагодженості та підвищенні ефективності, то це можна вирішити завдяки процесу постійного, сумісного навчання топ-керівників. Про що, до речі, наголошує відомий консультант Пітер Сенге. Його книгу «П'ята дисципліна» журнал Harvard Business Review вважає серед найзначущих книг по менеджменту всіх часів. На жаль, в Україні книзі «П'ята дисципліна» не пощастило, наскільки я знаю, українського перекладу немає, а російський в свій час був таким жахливим, що зрозуміти потужний та глибокий концепт Сенге майже було неможливо, якщо не застосовувати інші джерела. А воно того варто. Тим більше, що на сьогодні Сенге є одним із авторитетніших вчених, що займаються дослідженням внутрішнього життя компаній та його зв'язком з ефективністю. Так от, згідно з Сенге, в ефективних компаніях або таких, що претендують на те, щоб досягти більшого, обов'язково мають бути такі напрямки корпоративного розвитку, що дозволяють керівникам розвиватися, так би мовити, в різних напрямках. Наприклад, в напрямку розвитку своєї індивідуальної майстерності, в напрямку розвитку системного мислення, певні напрямки, які дозволяють топам усвідомлювати власні ментальні моделі, або навчають створенню загальних концепцій, або налаштовані таким чином, щоб допомагати працювати в команді. Погодьтеся, що аналіз власних ментальних моделей, створення загальних концепцій, так само, як і робота в команді, це не ті банальні навички типу тайм-менеджменту, веденню перемовин чи різноманітні soft skills, які продовжують домінувати в корпоративному навчанні навіть на рівні топ-керівників. З іншого боку, такі навички і не є вродженими. Тобто будь-який керівник топ-рівня з одного боку потребує того, щоб в нього ці навички були, але з іншого боку небагато можливостей для розвитку пропонують на сьогодні корпорації, для розвитку саме цих компетенцій топ-керівників. На жаль, сумісні зустрічі задля рефлексії над помилками, воркшопи задля створення нового практису, обговорення спірних з точки зору етики управлінських рішень. З моєї точки зору, все це має бути частиною реальності топ-команд, а не тільки квартальні збори, в яких головними питаннями постають питання того, скільки компанія продала в цьому місяці та наскільки більше необхідно продати в наступному. З моєї точки зору, такий суто прагматичний підхід дещо спрощує реальні бізнес-проблеми, знижує мотивацію та залученість топ-керівників, тому що дисконтує, так би мовити, сенс їхньої діяльності, який, а я хочу в це вірити, лежить за межами виключно кількісних та грошових результатів. Тому, звісно, я і замислилася над тим, як можна роздивитися більш детально напрямки розвитку топ-керівників, особливо якщо ми хочемо створити із топ-керівників команду, і хочу цьому присвятити другий сезон подкасту «Вибір сильних». Існує ще й четверта причина мого інтересу до теми управлінських команд. Як ви, напевно, вже знаєте, мене сильно непокоїть декларований уклін в так звану гуманізацію бізнесу, який домінує в західному корпоративному просторі, про що я вже неодноразово наголошувала у випусках, присвячених лідерству. Іншими словами, я більш ніж поділяю гуманістичні підходи в роботі з людьми. Але в той самий час я залишаюся реалісткою щодо того, як насправді працює бізнес. Сьогоденні апологети гуманістичної парадигми наполягають на тому, що лідер має насамперед підтримувати підлеглих. Тому рекомендації щодо того, як сучасний лідер повинен себе поводити з командами, нагадують скоріше поведінку ведучих груп з психологічного зростання на кшталт анонімних алкоголіків. Лідер має проводити якісь такі зустрічі з підлеглими, які розкривають їхній потенціал, незрозуміло до кінця яким саме чином, але головне, що все це має створити враження того, що компанія йде більш гуманним шляхом. Знаєте, іноді в мене складається таке враження, що західний соціум хворий, але і не в останню чергу завдяки своєму ліцемірству, так як вимагає від лідерів таких проявів і такої поведінки, для якої навіть не існує рольових моделей, на які можна спертися, немає релевантних прикладів. Так, цілком зрозуміло, що такі нові вимоги до лідерів можуть бути відтермінованою реакцією соціуму на доволі безжалісні, іноді антигуманні дії корпорації в ситуаціях скорочень, поглинань, банкрутств та зловживань, всього того негативу, про що постійно ми чуємо і який супроводжує корпоративний світ. Вирогідно, це також є відображенням лівацького дискурсу. По ньому я вже пройшлася в випусках про лідерство, тому не буду повторюватися. Але як би там не було стосовно причин такої зміни парадигми в темі лідерства, очевидним, як на мене, є той факт, що корпоративний світ потребує більш глибоких досліджень не тільки феномена лідерства, але й теми управлінських команд в зв'язку з лідерством, яких вочевидь що не вистачає. От саме усвідомлення того, як виглядає стан речей, а також розуміння того, що ситуація в українському корпоративному бізнес-середовищі дещо відрізняється від тих проблем, які існують в міжнародних компаніях, і стали четвертою причиною мого дослідницького інтересу до теми управлінських команд. Відмінність української ситуації, окрім очевидних проблем, пов'язаних з війною, полягає, з моєї точки зору, в якості людського капіталу, який існує в Україні. В своїй більшості українці добре освічені та виховані, краще мотивовані, знають, як виглядає зло, тому позбавлені ілюзій та нереалістичних очікувань щодо світу. Українці, на відміну від інших, з моєї точки зору, добре вміють бачити нещирість та лицемірство з боку будь-якого керівника. Тому вони не стануть об'єднуватися навколо лідерів, яким не довіряють, або не будуть некритично сприймати різноманітні лідерські практики, які не вважають конгруентними. От в ці трагічні часи історії українське суспільство багато чого переосмислює, як у власному внутрішньому просторі, так і у тому, що насправді пропонує західний світ, які парадігми, які цінності та підходи до життя Захід вважає правильними, а по яким живе насправді. І оцей процес переосмислення, безумовно, що торкається і бізнес-середовища, або принаймні має торкнутися задля того, щоб українські лідери краще усвідомили, чого вони хочуть досягти, які компанії та бізнеси прагнуть мати, якими лідерами насправді хочуть бути та які команди їм для цього потрібні. Я припускаю, що така рефлексія закінчиться розумінням того, що, уважно вивчаючи досвід та прислуховуючись до порад західних колег, все ж таки українцям не варто некритично копіювати та запозичувати ті підходи, які для них не є природними. А я не маю остаточних відповідей на питання стосовно того, яке лідерство сьогодні, а тим більше в майбутньому, може бути ефективнішим, щоб завдяки йому створювалися синергійні команди. Так само, як і не маю відповіді на питання, що покроково необхідно робити задля того, щоб створити команду мрії. Але я знаю з свого досвіду, що надлишок гуманності, принаймні в нашому середовищі, заважає бізнесу так само, як і відсутність людяності, спроможна знищити будь-яку компанію. Тому ті напрямки в розвитку управлінських команд, які я буду далі обговорювати, базуються не стільки на сучасних західних трендах, хоча, безумовно, що й на них, але перш за все на досвіді співпраці саме з українськими компаніями різному масштабу. В цьому контексті я хочу нагадати, що моя авторська модель лідерства, а яку було створено якраз завдяки співпраці з українськими компаніями, складається з трьох частин. Згідно з цією моделлю, лідер має містити в собі не тільки людяність, а також силу, тобто архетип Бога-батька, якщо завгодно. До речі, деякі сучасні філософи пов'язують кризу, в якій опинилися християнські країни, з тим, що поступово з соціального простору зникла фігура батька. Ані в вихованні дітей в школах, ані в розподілі обов'язків в сучасних родинах батько більше не відіграє тієї важливої ролі, яку він виконував в суспільстві ще сто-двісті років по тому. Можливо, що настав час переосмислити архетип батька, який втілює силу, правила, обмеження та необхідність коритися. Тим більше, що в мене є таке припущення стосовно архетипу батька та архетипу сили, що це певним чином впливає на створення команд. Але, на жаль, в мене є і інше враження, що колективному Заходу так і не вдалося відрефлексувати феномен сили ще, напевно, з часів після Другої світової війни. І, можливо, це є однією з тих латентних причин, які формують наше сьогодення. Тобто неусвідомлений, невідрефлексований феномен сили, влади, він сьогодні доволі сильно впливає на те, що відбувається з всесвітом. І виглядає так, що в західному суспільстві в зв'язку з цим виникає багато моральних проблем в ситуаціях застосування влади та сили. Навіть у випадках, коли це необхідно зробити, на відміну від України, яка не може собі дозволити не визначитися в цих питаннях. Іншими словами, ми, як українці, можемо переосмислити для себе різні лідерські прояви, такі як людяність, такі як сила і такі як вплив, задля того, щоб запропонувати, можливо, свою більш якісну, більш актуальну модель лідерства А це своїм чином допоможе нам зрозуміти, як лідеру будувати та створювати команди заради майбутнього. Але, звісно, що тема архетипу батька та розуміння його впливу – це скоріше інша історія, яка має лише опосередковане відношення до теми розвитку управлінських команд, хоча, як я вже сказала, ми вимушені будемо і про це говорити також. Що ж, я резюмую. Майбутнє за командами, колективами та групами. Якщо мої попередні аргументи вас в цьому ще не переконали, то просто повірте. Як свідчать сучасні волхви, настала ера Водолія, що б це не означало, і це буде зовсім інша адженда. Друге, традиційно у корпоративному світі увага приділяється вмінням лідерів середньої ланки управляти підлеглими, створювати команди, бути ефективними тощо. Я вважаю, що настав час сфокусуватися на інших ланках управління, а саме на топ-командах, на командах топ-менеджерів, щоб підсилити їхню ефективність в новому світі. Західні підходи, це вже третє, щодо лідерства та команд одностайно крокують в бік більшої гуманізації. Наскільки це правильно та відповідає сучасним українським викликам, питання відкрите. І вже зовсім наостанок тема управлінських команд, попри важливість її для бізнесу, може бути просто цікавою. Особливо, якщо взяти до уваги той факт, що, наприклад, серед найближчого кола Христа був апостол Фома, який до кінця не вірив йому та постійно мав сумніви. А ще поряд був Петро, так званий камінь, апостол, який взагалі не сумнівався в жодному слові Ісуса, але саме він і зрадив його. А також цікаво, що християнське релігійне вчення створив Павло, той, хто ніколи не чув та не бачив Бога Сина, не був навіть апостолом, а повірив настільки, що зумів знайти необхідні слова задля того, щоб християнство було розповсюджено по всьому світу. Тому, якщо ви плануєте приєднатися, то обіцяю, що це буде цікаво, тому що в наступних випусках буде йтися і про роль сі і о в створенні команд, а також про управлінські помилки та ситуації, яких команди мають навчатися. А також я планую розказати про чотири напрямки розвитку топ-команд, різні можливості ми в цьому сенсі маємо. І я буду ділитися цими напрямками розвитку, виходячи з свого досвіду, тому що на практиці були отримані різні, іноді неочікувані, але доволі цікаві результати.
Ну що ж, наразі підписуйтесь, лишайте зірочки, свої вподобайки, звісно, що коментуйте. До зустрічі через два тижні. Па-па!
Це був «Вибір сильних». Сподіваємося, цей випуск змусив вас розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на подкаст та залишайтесь у грі.